І е, шановна Гурженко Олена Юріївна, асистент кафедри акушерства, гінекології та перинатології Національного університету охорони здоров'я імені Шупика, нам зараз надасть інформацію щодо місця фітотерапії в лікуванні циститу у жінок. Я вважаю, що ця тема надзвичайно є е, слушною, тому що ми сьогодні маємо дуже величезний арсенал фармпрепаратів, але якщо в нас може бути ще й альтернатива, як фітотерапія, то це також дуже, хоча ми маємо дуже часто е, справу із циститом у жінок, і я думаю, що коли ми прослухаємо це, цю доповідь, я думаю, що в нас дуже багато е, постане на місце наші сумніви або розширяться наші можливості. Будь ласка, шановна Олена Юріївна.
Добрий день, шановні колеги. Поговоримо сьогодні про місце фітотерапії в лікуванні циститу у жінок. За даними Американської асоціації урологів, рецидиви циститу – це одна з найбільш актуальних клінічних проблем в урологічній практиці, але з цією проблемою жінки звертаються не лише до уролога, і частіше все ж таки до гінеколога, адже соромляться більше урологів, найчастіше це чоловіки. двадцять сім відсотків жінок матимуть другий рецидив протягом наступних шести місяців, а ще у трьох відсотків розвиватиметься третій епізод інфекцій сечових шляхів протягом того ж періоду часу. Рецидиви також створюють серйозні клінічні проблеми і мають великий вплив на якість життя. Ми боремося саме за якість життя. І зараз на це направлено дуже багато обстежень, досліджень і методів лікування. Неускладнений цистит. Є три критерії діагностики. За їх наявністю можемо поставити діагноз неускладнений цистит. Це наявність симптомів, які відносяться до інфекцій сечовидних шляхів, дизурія, підвищена частота сечовипускань, імперативні позиви. Наявність лейкоцитів навіть е, менше, вище, ніж слідові значення, що дозволяє припустити запалення, і наявність нітритів у будь-яких кількостях, включаючи слідові, адже вони є продуктами життєдіяльності Escherichia coli. І бактеріологічне дослідження сечі, в які визначаються уропатогени в кількості більше десять в третю колонієтворюючих одиниць на мілілітр. Критерії виключення неускладненого циститу: температура більше тридцяти восьми, тривалість дизурії більше семи днів, наявність симптомів вагініту, біль у животі, макрогематурія, імуносупресія, діабет, вагітність, хронічна ниркова недостатність, сечокам'яна хвороба, нейрогенний сечовий міхур. Немедикаментозне лікування – це дієта, гігієна зовнішніх статевих органів, достатньо пиття, фізіотерапія, фітотерапія. Рекомендації Європейської асоціації урологів за двадцять третій рік. Терапія гострого неускладненого циститу. Перша лінія – це фосфоміцину триметамол. Всередину три грами одноразово. Є друга і третя лінія лікування. Зараз до другої лінії відносять нітрофурантоїн та цефалоспорини. В двадцять другому році це були фторхінолони. Ось через кілька днів почнеться Конгрес Європейської асоціації урологів двадцять четвертого року. Побачимо, чи є там якісь зміни в лікуванні. І також розписані препарати, які використовуються для вагітних та післяпологових жінок. Але все ж таки поговоримо про фітотерапію, адже це те, що ми живемо в багато тисячоліть поруч. І поговоримо про таку рослину, яка називається леспедеза двоколірна. Леспедез насправді в світі дуже багато, проте двоколірна є найбільш використованою в медицині. То ми зараз поговоримо чому. І, до речі, дуже цікава історія вивчення цієї рослини. Її досліджував французький ботанік Анрі Мішо на теренах Іспанії. І назву цієї рослини, яку він вперше відкрив, він дав на честь свого друга, губернатора певної території Іспанії, який, як прізвище якого було Сеспедес. Проте через друкарську помилку дана рослина почала називатися Леспедес або Леспедеза українською мовою. Отже, поговоримо про леспедезу саме двоколірну, адже вона дуже багата на флавоноїди. І ця рослина була відома дуже давно, особливо в країнах Середньої Азії, Тібет, а також Китай, Японія, де її використовували як протиотруту до деяких отрут та при лікуванні захворювань нирок. В нашій країні ця рослина також проростає в вигляді кущі. Отже, леспедеза багата на флавоноїди, містить до двох цілих шість десятих відсотка на один грам. Флавоноїди мають протизапальні, протиалергічні, антибактеріальні, противірусні, антиоксидантні властивості, запобігають передчасному старінню організму. Основні флавоноїди – це леспедин, той, що нас цікавить в даному випадку. Це флавоноїд, що має гіпоазотемічну, знижує креатинін та сечовину за рахунок покращення клубочкової фільтрації, діуретичну та протизапальну дію. Леспедеза двоколірна, гальму, сприяє гальмуванню адгезії уропатогенів Escherichia coli, сприяє швидкому вимиванню збудників інфекцій, посилює дію антибіотиків та антисептичних препаратів, має сечогінні властивості, має виражений профілактичний ефект щодо каменеутворення. Використання леспедези в медицині дуже обширне, тому що вона ліквідує оксидативний стрес, має мембраностабілізуючий ефект, антиапоптозний ефект, посилює діурез, усуває набряк, зменшує рівень азотемії та альбумінурії, підвищує рівень натрію та калію, покращує кліренс сечовини, уповільнює прогресування хронічної хвороби нирок, зберігаючи нормальну екскреторну функцію, запобігає дисфункції ендотелію. Препарат називається леспенефрил. Це розчин оральний в об'ємі сто мілілітрів, відпускається без рецепту і відноситься до засобів, що застосовуються в урології. До дві тисячі дев'ятого року в Україні цей препарат продавався під назвою Леспенефрил, так як і зараз, проте виробником була Франція. Після дві тисячі дев'ятого року даний препарат виробляє наша вітчизняна компанія «Лубнифарм», залишивши таку саму формулу та назву і кольорову гаму даного препарату. Для того, щоб люди, які обізнані з даним препаратом, нічого не плутали і знали, що вони використовують саме той якісний лікарський засіб, який вже давним-давно відомий у світі. Висновки. Різні види леспедези можуть мати протизапальні, антимеланогенні, протидіабетичні, антиоксидантні властивості. Серед усіх видів леспедез саме леспедеза двоколірна має найвищу кількість активних компонентів, ефективних проти запалення та оксидативного стресу. Саме тому леспедеза двоколірна використовується для лікування порушень діурезу, азотемії та циститів. І за рекомендаціями, за гайдлайнами двадцять третього року Європейської асоціації урологів до профілактики рецидивів циститів відносяться як антибіотики, так і альтернативні методи. Це місцева гормонозамісна терапія, пробіотики, неспецифічна профілактика або фітотерапія. Так що, бачите, навіть за рекомендаціями Європейської асоціації урологів лікування відповідає. Проте, оскільки ми говорили про те, що Резервуар інфекції дуже близький до сечового міхура, звичайно, запальні процеси жіночих статевих органів можуть спричиняти цистити також. Тому поговоримо також про них, адже вони призводять до порушення цілісності слизових оболонок та шкіри. Чинники ризику розвитку запального процесу жіночих статевих органів – це генітальні фактори, такі як бактеріальний вагіноз, урогенітальні захворювання статевого партнера, інфекції, що передають статевим шляхом, соціальні чинники, хронічні стресові ситуації, недостатнє харчування, алкоголізм, наркоманія та деякі особливості сексуального життя, ранній початок або проміскуїтет. І екстрагенітальні фактори – це гіповітаміноз, цукровий діабет, ожиріння, анемія, дисбактеріоз кишечника. І провокуючі фактори – це патологічні пологи, аборти, гістеросальпінгографії, гістероскопії, вишкрібання стінок порожнини матки, тривале застосування внутрішньоматкових контрацептивів. Умови, що порушують бар'єрні механізми захисту статевої системи жінки, адже у нас природа придумала все, тут також є механізми захисту. Ось все, є умови, які можуть їх порушувати. Це пологові травми, що, е, промежні, що викликають зіяння статевої щілини, випадіння або опущення стінок е, піхви та матки, механічні, хімічні, термічні фактори. Розриви шийки матки, що обумовлюють зіяння зовнішнього вічка, що порушує бактерицидні властивості цервікального слизу, пологи, аборти, менструації, бо тому що відбувається вимивання крові цервікального слизу та фактори імунного захисту і лактобактерії, внутрішньоматкові контрацептиви, особливо якщо порушується їх експлуатація і вони знаходяться в порожнині матки більше терміну зазначеного за інструкцією, і використання тампонів, адже ми знаємо, що кров – це дуже поживне середовище для розвитку бактерій, і тому невчасна зміна тампонів може призводити також до порушення бар'єрних механізмів захисту і до розвитку запальних процесів. Тому жінкам, які ми можемо рекомендувати більш сучасні методи гігієни, такі як менструальні чаші, проте за ними також повинен бути догляд. Основні збудники гнійно-септичних ускладнень – це аероби, анаероби та інші, бачите їх на слайді. Запальні захворювання верхнього відділу статевого тракту – це ендометрит, метроендометрит, сальпінгоофорит, і нижнього статевого тракту – це вульвовагініт, вульвіт, вагініт, бартолініт та ендоцервіцит. Вульвіт – це запалення зовнішніх статевих органів. Етіологія – попрілість при ожирінні, недотримання гігієни статевих органів, хімічні, термічні, механічні подразнення, розчісування садна, цукровий діабет, гіпофункція яєчників в менопаузі. Клініка. При гострому вульвіті спостерігається гіперемія, набряк зовнішніх статевих органів, серозно-гнійні нальоти, хворі скаржаться на біль, виділення, свербіж, печіння, біль під час руху та статевого акту. До діагностики відноситься бактеріологічне дослідження виділень, для визначення збудника кольпоскопія, вагіноскопія. І лікування, в першу чергу, це ерадикація збудника, місцева терапія, мазі, креми, детергенти, сидячі ванні, орошування, гігієна зовнішніх статевих органів. Мабуть, це таки треба було поставити на перше або, можливо, на друге місце, адже за, за гігієною ем, наше майбутнє ми повинні дотримуватися для того, щоб бути здоровими. Тріщини на статевих органах – це порушення цілісності шкірного покриву слизової, викликане різними внутрішніми та зовнішніми факторами і супроводжується різними неприємними відчуттями при дотику та сечовипусканні. Вони зазвичай радіальні, і основні характерні симптоми – це болісні відчуття, печіння, свербіж та гіперемія.
Тріщини на великих і малих статевих губах – це не окреме захворювання, це хворобливий стан, що свідчить про наявність будь-яких зовнішніх агресорів та порушень роботи організму. При своєчасному зверненні до лікаря і негайному початку лікування достатньо ефект дуже помітний і настає дуже швидко. А при тривалому перебігу, якщо пацієнтка не лікується, краї тріщин можуть утворювати мозолі, тоді лікування буде складне. Види мікротріщин статевих губ – це гострі мікротріщини, порівняно недавні ушкодження, що викликають інтенсивний і гострий біль постійного характеру на невеликій ділянці, переважно під час дотику. І хронічні мікротріщини – це застарілі, змозолені мікротріщини з ущільненими та потовщеними краями, що провокують тривалий біль, без, навіть без дотиків, який виникає переважно в сидячому положенні. І, звичайно, ці утворення виглядає достатньо непривабливо, а жінки хочуть бути гарними скрізь. До причин відносяться є зовнішні фактори, такі як механічні пошкодження, порушення правил особистої гігієни та використання неякісної спідньої білизни, і внутрішні – це прийом деяких медикаментів та різні супутні захворювання. Діагностика включає в себе зовнішній огляд, вислуховування скарг, посів з піхви, обстеження на урогенітальні інфекції, аналіз крові та дослідження калу на яйця глист. Медикаментозне лікування спрямоване на ліквідацію симптомів та усунення основної патології. Лікування консервативним методом завжди достатньо, проте в тих випадках, коли ситуація достатньо складна, необхідна буває або малоінвазивна, або класична операція для відновлення. І консервативне лікування – це загальне зміцнення імунітету для підвищення захисних сил організму, дотримання гігієнічних норм, усунення неприємного різкого запаху, змазування уражених ділянок маззю, лікувальні компреси на основі новокаїну, а також рослин. Етоній – це онієва сполука етану, детергент, який народився більше шістдесяти років в стінах Буковинського державного медичного університету. Це як плід роботи двох кафедр, це кафедра хімії та кафедра фармакології. Препарат відомий дуже давно, використовувався в вигляді порошків, в вигляді мазей, в вигляді таблеток для, для лікування ем, виразки шлунку, наприклад. Проте ми думаємо про те, що винайдене в Україні воно неефективне, а всі європейські препарати ефективні. Також хочемо сказати, що вже більше шістдесяти років цей препарат використовується і має достатню ефективність. Це білий кристалічний порошок, що має специфічний запах, гіркий на смак, не знаю, хто його пробував, сподіваюся, що лікарі цим займатися не будуть. Бачите хімічну назву, можете її прочитати, але бажано з секундоміром, адже дуже цікаво, скільки часу займе прочитати повну назву даного лікарського засобу. І етоній є катіонним детергентом четвертинною амонієвою сполукою. Один грам мазі містить десять міліграмів етонію, є допоміжні речовини, це ланолін, парафін, м'який, вода очищена, це мазь, що відпускається без рецепту і відноситься до антисептичних та дезінфекційних засобів сполук четвертинного амонію. Молекулярні механізми антимікробної дії сполук бісчетвертинного амонію, в тому числі етонію, пов'язані з впливом на мембранні фосфоліпідні компоненти мікробних тканин і клітин. Етоній має виражену антирадикальну та антиоксидантну дію при виразках та тріщинах, сприяє посиленню активності пероксиддисмутази, захисних ферментів системи глутатіону, поліпшенню біоенергетичних процесів в слизових оболонках, прискоренню загоєнню виразок.
Має бактеріостатичну бактерицидну дію, зумовлену порушенням процесів синтезу клітинної оболонки стрептококів, стафілококів, має місцеву анестезуючу ранозагоювальну дію, сприяє регенерації пошкоджених тканин, чинить детоксикуючу дію щодо стафілококового анатоксину. Застосовується завдяки бактеріостатичній бактерицидній дії в медицині та ветеринарії, доведена активність щодо стрептококів, стафілококів та інших бактерій. Препарат інгібує дію стафілококового токсину, що дуже важливо при лікуванні і слизових, і шкіри. І препарат використовують для зовнішнього локального нанесення слизові та шкіри. Ми бачимо проміжний, проміжний етап лікування стафілококового ураження шва після операції кесаревого розтину. Показання – це трофічні виразки, тріщини сосків, прямої кишки, промежини, вагініти, опіки, відновлення після реконструктивно-пластичних операцій на зовнішніх статевих органах, рентгенівські дерматити, піодермії, стоматити, там пломбування зубів, коли була паста. Зараз її немає. Протипоказання – це індивідуальна чутливість. Етоній використовується в якості емульгатора, стабілізатора дисперсії, миючого засобу, антисептика. Існує значна кількість досліджень щодо використання цього препарату як у медицині, так і в ветеринарії. Хочу вам подякувати за увагу, хочу побажати здоров'я як колегам, так і їх пацієнтам, щоб вони усміхнені приходили на прийом до лікаря і завжди знали, що лікар зможе допомогти. І, звичайно, дякуємо нашим Збройним силам України, які допомагають нам жити, завдяки яким ми живемо і завдяки яким ми переможемо. Слава Україні!